Нині в надскрутному становищі опинилося Смілянське водопостачальне підприємство. Його за борги щодня погрожують відімкнути від електропостачання, а це означає, що двадцять п'ять тисяч абонентів ка пе «Водгео» залишаться без води.
Заборгованість ка пе «Водгео» складає чотири мільйона двісті тисяч на даний час. Між ПАТ «Обленерго» і ка пе «Водгео» заключений договор реструктуризації, согласно которого ми повинні сплачувати поточну заборгованість і погашати по триста вісімдесят п'ять тисяч борг. На даний час борг не погашається навіть поточно зобов'язання в зв'язку з заборгованістю пільг та субсидій держави. Тобто держава нам заборгувала за пільги і субсидії. При цьому ПАТ «Обленерго» вживає своїх заходів щодо стягнення даної заборгованості у вигляді відключення від електропостачання.
Директор підприємства наголошує, вихід є, немає бажання і волі влади врегулювати дану ситуацію.
Виконавчий комітет повинен був вжити якихось відповідних заходів. Якщо держава не відшкодовує субсидії, то відповідно він орган являється, який представляє державу в нас в місті. А відповідно ми пропонували, в разі, якщо субсидії затримуються, потрібно виділити кошти для підтримки комунального підприємства і щоб ми погасили. А потім прийдуть субсидії, ми будемо повертати до місцевого бюджету. Тобто механізм є, було б бажання вирішувати і не створювати ажіотаж в місті з приводу цього відключення. На даний момент у нас різниця складає десять мільйонів. При цьому виконавчий комітет її визнає, підписує всі протоколи про визнання цієї різниці, але не фінансує. При цьому не збільшує тариф і не відшкодовує різницю. То тоді у нас задається питання, хто знищує підприємство? Виконавчий комітет чи комунальне підприємство? Чи це спеціально дії якісь вчиняє виконавчий комітет для того, щоб підприємство збанкрутіло? При цьому нас звинувачують в тому, що ми не модернізуємося, ми не участвуємо в якихось там програмах і так далі. Спеціалістами ка пе «Водгео» було зроблено все для, скажімо, всі благоприятні умови для того, щоб фінансувати. Ми розробили програму розвитку водоканалізаційного господарства сімнадцять двадцять один.
Е, Міська рада його затвердила, будь ласка, фінансуйте. Не фінансують. Для участі в якихось державних грантах, тобто Д Ф Р Р, там, міжнародних і так далі, це знову ж таки виконавчий комітет, тому що він спільно з міською радою зобов'язаний давати гарантії під ці програми. Комунальне підприємство саме не може давати ці гарантії. Це прерогатива виконавчого комітету.
Таке небажання влади вирішувати ситуацію і спільно шукати шляхи виходу з кризи на підприємстві розцінюють як спробу збанкрутувати міський водоканал або звільнити його керівника. Проте за Олександра Коваленка колектив стоїть горою.
За двадцять три роки Олександр Михайлович у нас чи двадцять перший, чи двадцять другий керівник. І крайніх знайти просто дуже було важко. Потім були у нас збори, е, ну, сказали, чи в нас як підозри, що де ж воно дівається. Склалася була депутатська комісія, яка провела перевірку у нас на підприємстві. Е, на зборах виступив Гончаренко, е, за-, зачитав нам результати депутатської комісії, в якій підтвердив, що дійсно є нецільові, е, використання коштів. Ну, трудовий колектив вирішив тоді, що давайте будемо якось, м, допомагати самі собі, і щоб нам не виконком ставив директора, так як нас Олександр Михайлович, е, од-, од-, ну, був керівником, хоч і недовго, три чи чотири місяці, е, люди запропонували його кандидатуру. Хоча він працював вже і не в Смілі, в другій області. Е, склалися списки, звернулися до мера, е, до Федоренка, до секретаря. Е, ця кандидатура була не підтримана. Ми звернулися до губернатора області і таки добилися, що нам поставили нашого керівника, м, <clears throat> того, який хот-, хотів трудовий колектив. Але ж знову, так як склалася така ситуація, зараз, е, на підвищення тарифів дали повноваження піднімати тарифи місцевим владам. Якщо раніше це затверджувала ен ка ер е, там займалися цим фахівці. Е, зараз, е, депутати мають підтверджувати ці тарифи, але ну, з жовтня місяця ні на одному, ні на одній дільниці підприємства ніхто не бачив ні одного депутата. Вони навіть не цікавляться, які в нас, е, умови праці, чим ми живемо і що нам потрібно.
При нинішньому тарифі без підтримки підприємство не зможе довго існувати, наголошують працівники водоканалу.
В діючому тарифі взагалі відсутній прибуток. В діючому тарифі навіть відсутні матеріали і кошти на ремонти.
А чому?
Його встановлювала Нацкомісія, державний регулятор.
Якого цікавить тільки два моменти – це електроенергія і заробітна плата, ну і податки. І то по податкам вони порізали там.
Діючий тариф, який був введений з листопада шістнадцятого року, четвертого листопада, на водопостачання і водовідведення складає двадцять одну гривню двадцять чотири копійки. Плановий, що ми подали на затвердження, на розгляд і на затвердження на дві тисячі вісімнадцятий рік, складає двадцять сім гривень триста вісімдесят чотири копійки. Це шість гривень плюса.
При цьому навіть плановий тариф, що пропонує ка пе «Водгео», є нижче середнього по області, запевняють економісти.
По даним Черкаського О Д А на сайті опубліковані тарифи по Черкаській області. Ватутіно. Тариф був введений в лютому сімнадцятого року тридцять дві, тридцять три гривні, тридцять дві дев'яносто три. Золотоноша. Тариф був введений в січні сімнадцятого року двадцять сім гривень шістдесят шість копійок. Умань е, в квітні сімнадцятого року двадцять п'ять тридцять вісім копійок. Жашків двадцять дев'ять сімдесят п'ять, той же період. Да? Звенигородка тридцять сім. Ось такий рівень тарифу по Черкаській області. По районним центрам, от, допустим, е, Монастирище двадцять дев'ять вісімдесят п'ять, Корсунь тридцять два двадцять п'ять.
В тариф, що подали п'ять місяців тому на розгляд тарифної комісії і затвердження виконавчим комітетом, заклали вкрай необхідні видатки на капітальний ремонт і рентабельність п'ять відсотків, аби водоканал міг не розвиватися, а хоча б існувати, пояснюють на підприємстві.
Капитальный ремонт надо срочно сделать э, первого подъема, а именно радиозаводскую сторону трубопровода, який е, магістральний і з якого постачається вода на другий підйом. Тобто це, скажімо, серце е, нашого водоканалу і подача всієї води.
Проте, за словами директора підприємства, керівники міста продовжують наступати на ті ж граблі, що й їх попередники, та свідомо доводити комунальне підприємство до банкрутства.
За півтора року десь, мабуть, пройшло у нас п'ятнадцять чи сімнадцять перевірок. І що стосується е, перевірок, то по ітогам перевірки північного офісу, так, ну, по-старому це КРУ, е, в даний час порушена кримінальна справа про недоотримання доходів е, в розмірі майже п'ять чи шість мільйонів гривень. І це знову-таки повторюється ситуація, е, опять тих, скажімо, некоректних дій з боку влади. Коли одні не підняли тариф на протязі місяці, чим нанесли недоотримання доходів в розмірі там півтора мільйона, кажеться, а інші просто, коли Нацкомісія встановила при, тариф на водопостачання та водовідведення, вони просто його взяли і скасували.
Своїм же ж наказом. Тому що він був чомусь великий. Але при цьому підприємство нанос-, недоотримання доходів склала, складало кожного місяця по чотириста тисяч. В кінцевому еквіваленті це вийшло майже чотири з половиною мільйони. Розумієте? А це тягне за собою далі. Це податок. Прийшла податкова, теж донарахувала мільйон триста. І от вам ітог того, що хтось не підняв, хтось не ввів, хтось вважає, що там крадуть чи ще щось. Виконавчий комітет повинен виконувати ті покладені обов'язки, які передбачені законодавством. І не ставити в пріоритеті якісь політичні амбіції чи ще якісь амбіції. Просто виконувати. Кожен виконує свої обов'язки. Ми добуваємо воду і постачаємо споживачам. І забезпечуємо їхнє надання цієї послуги. Можливо, правильно, неправильно, там, добре, недобре, але ми прикладаємо максимально зусиль в тих умовах, які у нас є. Виконавчий комітет, в свою чергу, повинен приймати відповідні рішення, слідкувати за тим, щоб ці рішення були правильні, коректні і потрібні для розвитку комунального підприємства. А якщо він не приймає жодного рішення взагалі і не пропонує альтернативи, а тільки вимагає щось, ну, здається питання, то хто ворог.